Підлатати ями та прибрати сміття. Традиційно міський голова Руслан Марцінків зі своїми заступниками та очільниками комунальних підприємств вирушили на інспекцію містом. Цього разу на велосипедах виїхали від адмінбудинку до міського озера. Там нещодавно заасфальтували доріжку від Південного бульвару. Далі через вулицю Шевченка, Чорновола, Національної гвардії та Коновальця. Перевірка дісталася до озера біля ліцею №21. Зараз місцина стала зеленою окрасою мікрорайону. Від водойми посадовці вирушили у бік вулиць Київської та Семена Височана. Дорога тут з ямами і потребує ремонту. Однак у теперішній час хіба що поточного.
Поточні ремонти робляться постійно. Ну, тобто цей процес не закінчується навіть в зимі. Тому що ви розумієте, що після кожного дощу дороги у нас вже старенькі, дуже старенькі. От. Ну, не всі, звичайно, але переважна більшість. І після кожних опадів, як правило, робляться невеличкі ямки, які десь через місяць переростають вже у критичні. Ну і ми стараємося десь так, щоб встигнути в той період часу, чи асфальтом, чи крокусом, якось ці проблеми ліквідувати.
На вулицях Київській та Височана мешканці облаштували стихійні сміттєзвалища. Їх, каже директор департаменту інфраструктури Михайло Смушак, неодмінно приберуть. Та закликає людей не викидати великогабаритне сміття в контейнери для побутових відходів.
Мешканці можуть викинути негабаритні відходи безкоштовно на території нашого перевізника АТП 0928 на вулиці Максимовича. Тобто, якщо ви робите ремонт в своєму будинку, ви приходите, привозите його туди, кажете своє прізвище, адресу, відповідно, вони вас пропускають безкоштовно, ви можете свої відходи викинути туди або відвезти безпосередньо на полігон в село Рим. Рекомендуємо і вимагаємо від мешканців, щоб не викидали свої відходи.
Загалом у Івано-Франківську є 244 контейнерних майданчики для збору побутового сміття. Однак франківці не припиняють деякі з них перетворювати на стихійні сміттєзвалища, залишаючи на них будівельні матеріали, непрацюючу велику побутову техніку та старі меблі.
Все-таки є райони, де у нас є сміттєзвалище, особливо це Київська, Височана. Також підготовка до зелених свят, адже кладовище, особливо території біля кладовищ. Озеро на Сахарова подивилися, заасфальтували доріжку, яка йде від Південного бульвару до міського озера. Працюємо далі, щоб місто було чистим, упорядкованим і таким, яким би пишалося кожен івано-франківець.
Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.